Ну що, готові побачити пушечку? Чорна на чорному BMW-шечка 5 серії 2018 року. Гібрид двохлітровий з'являється у нас в продажу. Ось така малишка. Має датчики сліпих зон, 18 тапочки, безключовий доступ. Такий дружочок у нас тут є. Також присутня у нас шкіра, автоматична коробка передач, електроручник, навігаційна система, CarPlay, усе присутнє. Також клімат-контроль двозонний, підігрів усіх чотирьох сидінь, чорна стеля, люк присутній, мультикермо, маємо підігрів керма, пам'ять сидінь, електросидіння. Встановлений у нас Distronic тут. Ось так виглядає. Присутня задня камера, також присутні парктроніки. Ця малишка чекає на тебе на Миколи Міхновського, 23, AutoStar.